Привіт, любителі Біблії! Ви були коли-небудь у важкому становищі і не знали, як вчинити правильно? Радісна новина! Супервірш каже, що мудрий Бог завжди готовий скерувати нас, коли нам треба. У Приповістях 3:6 написано: «Пізнавайте його на всіх дорогах твоїх, і він випростує твої стежки». Але, Робік, як шукати Божу волю? Чудове питання. Треба молитися, питати у Бога мудрості, читати Біблію, шукати поради у віруючих друзів або наставників. Я згадував молитву. Маємо шукати Божу волю. Бог знає, що нам завжди потрібно його керівництво, але щоб він допоміг нам, маємо спочатку шукати його. Прийняти правильне рішення не завжди легко, але коли ми довіряємо Господу, а не самим собі, то знаємо, який шлях вірний. Щоб дізнатися про мудрість та Божу волю, завантажте додаток «Суперкнига». Також у ньому є веселі ігри та повні епізоди «Суперкниги». Бувайте!